Сергій Олександрович, можливо, скажете, які є критерії до мобілізованих, окрім віку і окрім стану здоров'я? Можливо, щось вимагається. На строкову службу, я знаю, це потрібно, щоб було більше 18 років і повна середня вища освіта. Чи є якісь ще критерії до
Ну, перший і основний критерій: вік повинен бути від 20 до 60 років. Це перше. Друге, повинен за станом здоров'я мати змогу виконувати завдання за призначенням. Повинен бути патріотично настроєний захищати нашу батьківщину. По можливості повинен мати військово-облікову спеціальність. Але якщо він її не має, то він в учебці її буде мати. Ми зараз проводимо мобілізацію не так, як проводили раніше. Раніше ми подавали людей зразу в військові частини. А зараз ми подаємо людей тільки в навчальні центри. Тобто вони не попадають зразу в частини, вони попадають в навчальні центри, вони проводять, там ми проходимо підготовку, і поки люди не будуть підготовлені, вони не будуть направлятись в зону АТО.
Дякую. І ми маємо